Вітаю на каналі. Не стрималась все ж таки і вирішила зробити розклад на ці події навколо НАБУ. Для роботи беру Shadowland Tarot в перекладі Таро Тіней чи Тіней. Напишіть, як правильно. Просто тут справді настільки багато туману, якоїсь неправди. Давайте спробуємо розібратись. Випадає карта Дурень, але тут назва цікава, сікер, шукач. Будемо шукати, де ж правда. Або про саме НАБУ. Вони ж теж шукають світ, карта, прямо карти хочуть працювати. Світ про розширення кордонів, вихід за рамки звичного. Дивіться, що робиться добре. Буває, до речі, що руки просто <laughs> не стоять, але сьогодні це реально перекидаються карти. Трійка пентаклів. Це як один із показників корупції часом вивалюється. Ну, давайте так, спробуємо розібратись. Чим мало займатися НАБУ весь цей час? Яка була їхня місія? На дні дев'ятка пентаклева і сімка мечів. Це однозначно про власні інтереси, захопити щось, привласнити в інтересах власної вигоди. Можливо, мається на увазі, що коли створювалось це НАБУ, то такі цілі ставились. Ну, зараз побачимо. Сімка жезлів, королева мечів і паж кубків. Сімка жезлів – одна із карт боротьби із ворогом, таким, який видимий або невидимий. І є абсолютно конкретні цілі, є можливості, така досить сильна позиція. Десятка мечів. На питання, з чим, власне, чи з ким ця боротьба. Схоже на те, що з самого початку вся ця історія була приречена на провал. Начебто на поверхні є можливості, є сила, є підтримка навіть, а насправді немає впливу на ситуацію. І ще ця карта може бути про зраду, яка роз'їдає зсередини. Цікаво, що ці карти виходять у планах, у цілях цієї організації. Знов карта повернулась, прямо кладеться на руку, і я не можу ігнорувати двійка кубків. Це зговір чистої води. Тобто були якісь домовленості з самого початку, що начебто є діяльність, захист інтересів. І тут може бути і про державу, і про тих, хто між собою домовлявся. І ота десятка мечів тепер більш зрозуміла, друзі, тому що вона вказує на те, що з самого початку не було, власне, намірів доводити щось до результату.
Мрії, надії, сподівання і на виході завершення. Тобто дати якусь надію людям на зміни. Але воно, бачите, по смерті йде завжди до логічного завершення. Дивіться, прямо карти повертаються і лягають так, як просто скажи про мене. <laughs> Сімка кубків. Бачите, ілюзія. Дали людям ілюзію боротьби з корупцією. Отак було спочатку самого задумано. Королева мечів. Ця персона така досить жорстка, правдива, чесна, справедлива. Але цікаво, що на цій карті саме вона стоїть спиною до нас. Ми розуміємо тільки, що в неї є досить знань, але не бачимо тут навіть звичних терезів. Був прийнятий закон про них з такими намірами, які я щойно проговорила. Ну і далі паж кубків. Це взагалі не про реальні результати. Зробити вкид в інформаційне поле, дати таку надію, сподівання, що це робиться во благо. Але за цим пусті балачки і ілюзії. Звертаю увагу, любі мої, що карти вказують саме на цілі, для яких була створена ця організація. І це насправді дуже сумно. Зараз побачимо результати діяльності цієї організації до сьогоднішнього дня, чого вони досягли. Маю сказати, що особисто я не помітила якихось голосних справ, але побачимо, що скажуть карти. Питання я задам так. Що було зроблено НАБУ з моменту створення і до сьогоднішнього дня во благо держави? І давайте побачимо, чи було щось таке, що нашкодило Україні. Прекрасно, двійка мечів виходить першою картою. Це взагалі нездатність приймати рішення і нездатність діяти. Або обмеження в інформації, або власні сумніви, що можна, що не можна, чи я справді цього хочу і так далі. Сімка жезлів, ми її щойно бачили в цілях. Це карта протистояння, такого активного. І ще про пошук ворогів і здатність тримати свої позиції, які досить сильні. Десятка пентаклів вказує на те, що були якісь справи, які, скажімо, поповнили казну досить суттєво. Очевидно, мені про це невідомо. Якщо ви щось про це знаєте, поділіться, будь ласка, в коментарях. Я хочу ще трошки розвернути ці карти, особливо мене зацікавила сімка жезлів. Що ж це таке було зроблено? Вона може вказувати, наприклад, і на те, що сама ця структура встояла. Ну, може вказувати і на те, що їм вдалося боротися з корупцією, заради чого вони, власне, були створені.
Ну і четвірка мечів. По цій карті два основних акценти. З одного боку, робота над інформацією така довга, коли треба все продумувати, коли все вирішується не відразу. При цьому сімка жезлів якраз вимагає активних дій. І ще це про вигорання. Наприклад, коли борються, борються з ворогом, от знайшли когось, потім не довели, скажімо, до кінця, зупинилися і все, закрили тему. Ну, так собі, скажімо, досягнення. Десятка пентаклів. Давайте уточнимо, про що це. Це може бути взагалі про створення певної системи, наприклад. Королева пентаклів – це теж про прагматизм, про гроші. Тобто були все ж таки якісь справи на користь для України саме в матеріальному плані, якісь надходження. Чи нашкодило НАБУ Україні за цей час? Десятка жезлів. Ну це, знаєте, про таку нагрузку досить серйозну, яку треба тягти. Побачимо, розвернемо. Досить дороге задоволення, я б сказала так. Багато було вкладено зусиль у те, щоб організувати цю структуру, потім дати їй можливість розвиватись, рости. Крім того, ще, знаєте, ця карта може показувати на те, що через цю структуру робився тиск на щось чи на когось. І рух був набагато більш повільним, ніж це очікувалося, і навіть ніж це було потрібно для розвитку держави. Часом ще десятка жезлів показує на ворогів, недоброзичливців і на їх викриття. Можливо, були якісь справи всередині НАБУ корупційні, які були виявлені. Якщо вам відомо про це, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях. Наступна двієчка жезлів. Це ситуація, знаєте, коли перший крок зроблено і далі зупинились, от не знають, що робити. Чи це вибрати, наприклад, чи це вибрати, що вирішити, рухатись далі, чи ще подумати. Ще двійка жезлів може показувати на таку аналітичну структуру, яка весь час працює над чимось таким збором даних, обробкою і таке інше. Але далі цього нічого не йде. Таке враження, що саме оця діяльність потребувала великих ресурсів. І вони там наче згорали, знаєте, от діяльність наче є, а результату немає. І весь час туди йдуть якісь кошти. І ще ці карти можуть показувати, що на рішення впливали гроші, відкати, те, що називається. Така, знаєте, ситуація, ось є два варіанти розвитку подій, і є вартість кожного рішення. Корупція в чистому вигляді, простіше кажучи.
Ну так, знаєте, не надто мене якби надихає <laughs> ця організація. Зараз подивимося, чого там ходять зараз ці мітинги. Мені взагалі не подобається, що в час війни таке робиться. І остання карта «Шкода для України», вісімка мечів. Це карта несвободи, обмежень. І тут є такий підтекст. Дуже часто ця несвобода добровільна. Знаєте, як би сказати, закриваю очі на щось і сам собі якби зв'язую руки. Не хочу робити. Роблю вигляд, що нічого не трапилось. Можливо, ще, знаєте, суспільство закривало очі на те, що НАБУ не настільки ефективне, як на це розраховували спочатку. Теж може карта вказувати. Вісімка кубків. Я би сказала, що ця організація не відчувала в собі сили взагалі і, можливо, просто не була здатна діяти відповідно з тими цілями чи навіть з переконаннями окремих персоналій в цій структурі. Або під тиском зовнішнім, або за власним баченням, скажімо так. І ще я би сказала, що тут може мова йти про те, що потрібні зміни, потрібно рухатись далі, але є страх перед цими змінами. Загалом скажу, що карти показали навіть гіршу ситуацію, ніж я очікувала. Хочу ще глянути оці мітинги у підтримку НАБУ. Зробимо так само. Навіщо це все, які цілі у організаторів, скажімо так, тому що такі події не відбуваються спонтанно. І подивимось, які результати, користь чи навпаки. На дні тут жезлів, активність, такий поштовх. Ну і далі підвішена ситуація, або розтягнеться в часі, або затихне, побачимо зараз. Ну, дивіться, дві фігурні карти. Це цілком може стосуватися організаторів. Бачите, може бути і якийсь чоловік з повноваженнями, можливо, при владі і при ресурсах. І також жінка активна, цілеспрямована. І з цими двома картами шістка жезлів, тобто дії ці можуть бути організовані, щоб за підтримки команди, групи якоїсь досягти своїх цілей, своїх бажань, якоїсь перемоги умовної. Але також карти двору можуть описувати і ситуацію. І тоді це така організована лідером діяльність, активність групи людей, які об'єднані однією метою і сподіваються отримати те, на що, власне, орієнтовані. Також маю сказати, що жезли – це не тільки амбіції і активність, це ще ідеологія, так що тут можуть бути ще й такі цілі.
І ще я вирішила подивитись тут квінти, півквінти. І хоча не часто роблю це з дворовими картами, але тут виглядає все досить цікаво і добре лягає на те, що сказано до цих пір. А саме, що ця криза організована певними персонами з метою отримання потрібного результату, задоволення власних амбіцій. І також тут промальовується ще ціль, така як внесення ясності в якусь ситуацію, досягання справедливості. Що ж негативного в всій цій ситуації? Шістка пентаклів, двійка пентаклів і рицарь мечів. Загалом карти вказують саме на вплив без якихось таких глобальних перспектив. І двійка пентаклів – це про балансування в складних умовах. Тоді, коли навколо бушують урагани, будь-який різкий рух, невиважений, може призвести до проблем. Шістка пентаклів в даному випадку може говорити про те, що ці події можуть бути проплачені. Хай не ображаються на мене ті, хто вийшов туди безкоштовно. Якщо карти показують, що там є проплачені якісь історії, значить є. Давайте перевіримо, про що шістка пентаклів. Ну, цей поштовх, оцей порив, організований цим візничим, який тримає міцно в своїх руках віжжі, і знов-таки він знає, куди направляти цю енергію. І хочу звернути увагу, ми зараз говоримо про негатив для України в цілому. І ще дуже часто, особливо в наших умовах, сьомий сад може показувати війну. І можуть бути наслідки негативні, тому що знов-таки ми дивимось в мінусах всі ці історії навколо НАБУ. Ну, давайте вже візьмемо і до двійки пентаклів, про що вона. Знаєте, я глянула на цю карту, відразу мені прийшла картинка така, десь в інтернеті я бачила, там ввечері з такими ліхтариками мітингарі. Трійка жезлів взагалі частенько трактується як позитивна карта. Насправді це не зовсім так. Насправді в неї є багато нюансів. І ось в даному випадку з двійкою пентаклів це може бути вказівкою на те, що група людей, об'єднана спільними інтересами, спільними ідеями, може руйнувати цей хрупкий баланс, який на даний момент існує. І третя карта – король мечів. Це дуже сильне загострення ситуації, причому обдумане, заздалегідь сплановане. Коли враховується винятково власний інтерес, не хочуть бачити нічого поза межами власних ідей, власних інтересів і так далі. Тут взагалі немає ніяких, скажімо, почуттів. І оця боротьба за правду, за справедливість, король мечів, до речі, про це теж, вона в даному випадку виходить в мінус і може загострити ситуацію, зруйнувати щось таке цінне, що було до цього, одним порухом, скажімо так.
Що саме я задала питання, вийшла п'ятірка пентаклів. Це взагалі карта втрат, безнадії. Може ще вказувати на те, що здалеку дивляться на Україну, роблять свої висновки і можуть навіть бути якісь наслідки рішення по королю мечів скоротити допомогу, наприклад. Як по мені, то набагато більше мінусів, і вони набагато вагоміші, ніж плюси, які ми з вами проговорили вище. І, звичайно, давайте глянемо, чим це все завершиться для України. Результати рішення Зеленського по НАБУ для України і результати цих мітингів. Результати рішення. Вісімка мечів, 14-й сад і 16-й сад. Ці обмеження, які зараз намагаються ввести, зруйнували рівновагу, причому з таким грюкотом, знаєте. І може це призвести ще і до змін у верхах. Таро – це карти, які показують відразу кілька зрізів. І от один із них ще може бути, що довгий час були обмеження в тому, щоб навести тут лад, вирівняти, знайти якийсь баланс. До цього йшло, але ніхто не хотів про це не говорити, ні братися за це. І ось зараз прийшов час по башті, коли цей нарив, скажімо, уже лоп, і все вийшло на поверхню. І це, власне, якби ставить крапку. І по башті наслідки всього цього зазвичай є позитивні, тому що руйнується те, що мало бути зруйноване. Це такий більш позитивний, скажімо, акцент. І по квінту тут шостий сад, здається. І це про вибір насамперед. Причому не тільки усвідомлений, але і ще внутрішньо погоджений. Ну, давайте побачимо ще одну карту. Результат рішення Зеленського в цілому. Король Пентаклів. Така карта досить сильна, старший аркан масті Пентаклів. Це про безпеку, про стабілізацію, про нормальний прагматичний підхід, про вміння рахувати свої ресурси, свої можливості і правильно ними розпоряджуватись. І ви бачите, карти не показують негативного впливу цього рішення на державу. А ось, власне, на дні і шостий сад, який виходив у нас квінтом. Четвірка кубків, туз мечів і десятка кубків. Є такий, знаєте, песимістичний погляд на цей новий закон, який нас, власне, показує туз мечів. Але зверніть увагу, десятка кубків теж не про загрози. Скоріше, це про те, що все робиться правильно.
І тут в пріоритеті навіть не матеріальні цінності, а безпека і стабілізація в країні. Отак. Хейтери, можете вже починати писати, що мені заплатили. <laughs> Я отримала інструкцію. Так, давайте подивимось результати, які принесуть оці мітинги сьогоднішні. Чим вони закінчаться. Дуже цікаво. В центрі розкладу дев'ятка мечів. Це карта страхів, надуманих, до речі, як правило. Трійка пентаклів і дурень або шукач у цій колоді. Я думаю, що тут з часом можуть бути виявлені справді якісь історії, скажімо так, проплачені. Або є якась група людей, яка справді хвилюється, що вони щось зробили не так. Я багато згадую про квінти, і ось тут теж 12-й сад, це підвішений. Ми його вже згадували, якщо ви пам'ятаєте сьогодні. Теж, до речі, там, де дивились мітингарів. І тут мова може йти або про те, що ці протести затягнуться ще на якийсь час, або про те, що все стихне і нічого не зміниться, власне, в ситуації. Шут цікаво тут промальований, такий персонаж без голови, замість якої є хтось, який вказує правильний шлях. В класиці це інтуїція, а в нашому розкладі, в даному випадку, це може бути просто якийсь персонаж або якісь цілі, наприклад, які показали і куди люди рухаються, не думаючи. Така рекомендація – включати розум, логіку, спробувати все розкласти по поличкам, і тоді буде очевидно, що стоїть за цим всім напускним зверху. Бачите, знов страхи, нерозуміння ситуації, що відбувається взагалі насправді. На цей раз уже старший аркан. Я не бачу позитивних результатів цієї діяльності. Скоріше, це розкачування ситуації, якісь страхи, нерозуміння, хвилювання. І люди взагалі не розуміють, куди йти, власне, де правда, де безпека, які є реальні загрози, які нереальні. Взагалі, чим закінчиться? От крапка, яка буде в цих мітингах. Вісімка кубків. Ну, вони підуть. Постоять і підуть. Це не буде продовжуватись. До речі, 12-й сад – це теж таке, знаєте, про події без розвитку. Коли це може відбутись? Власне, з 23 липня до 22 серпня. До Дня Незалежності все має стабілізуватись. Дякую, друзі, що були зі мною, і прощаюся до наступної зустрічі.